Динамічному розвитку Донецького національного університету, підготовці кваліфікованих кадрів сприяють сучасні технології. Університет іде в ногу з часом, і матеріально-технічна база тут перебуває на найвищому рівні. Комп'ютерні класи, мультимедійні проектори, спеціалізоване обладнання – усе це входить у стандартне забезпечення кожного факультету. Крім того, в університеті існує управління інформатизації, оснащене за останнім словом техніки, з локальною комп'ютерною мережею і виходом в інтернет. Усі великі факультети університету розташовуються в окремих спеціально спроєктованих корпусах. Читальні зали, навчальна література – усе це можна знайти на кожному факультеті. Але основним книжковим фондом університету, безумовно, є головна бібліотека, що працює в режимі інформаційно-культурного центру і обслуговує кожного охочого незалежно від місця його проживання. З дві тисячі восьмого року наукова бібліотека ДонНУ – головна бібліотека зонального об'єднання бібліотек вузів Донецької та Луганської областей. За сімдесят років свого існування вона стала однією з найбільших у регіоні. Більше мільйона друкованих видань зберігають ці книжкові стелажі. Найбільш рідкісне датується тисяча шістсот п'ятдесят другим роком. Розібратися в цьому розмаїтті книг та посібників зовсім не складно. За допомогою зручного електронного каталогу можна за лічені хвилини знайти необхідну літературу, що допоможе в навчанні і розробці власних наукових проєктів. У бібліотеці є сім читальних залів, абонементи, де можна взяти літературу додому. Наукова бібліотека університету використовує досягнення сучасних інформаційних технологій, відкритий доступ до електронного каталогу бібліотеки, локальна мережа і інтернет, надані можливості пошуку у світових базах даних. Щороку бібліотеку відвідують більше п'ятисот тисяч читачів.